Студенти оголошують війну стереотипам. Як і чому, дивіться далі у сюжеті. Бабуся луганчанки Олени дуже хвилюється. Східна Україна насичена стереотипами, пов'язаними із західною. Тому і мета студентки в Чернівцях.
Разрушить те стереотипы, которые сейчас э, существуют и на Востоке, и на Западе. Украина едина на самом деле.
Вона разом з іншими луганськими студентами приїхала по обміну. Ділиться: весь негатив, який лише може бути, тане у стінах всесвітньо відомого Чернівецького університету.
Мы были просто в восторге. Я представляю, какая это радость каждый день проходить мимо, э, заходить в стены этого университета, потому что это здание с огромной историей.
Погоджується з колежанкою і луганський студент Руслан.
Я до сих пор в восторге от этих коридоров, этих аудиторий. А, Нам показали залы различные. Есть к чему стремиться.
Проте найкраща візитівка будь-якого міста – це його люди.
Очень, очень сильно отличаются. Э, к- Как-то мировоззрением, поведением, тем же самым. Тут настолько добрые люди. Я такого, ну, нигде еще не встречал.
Руслан не володіє досконало українською, проте для нього в Чернівцях це не проблема.
Люди понимают друг друга и на русском, и на украинском, да хоть на французском заговори, тебя тут поймут. Поймут, поддержат и накормят.
Та спочатку луганчани трішки лякалися, ділиться чернівецький студент Іван Данилюк, який їхав з ними у потязі на Чернівці.
Коли ми підійшли до них, типу, запитали: "Ви з Луганська?" Вони одразу злякалися, типу, ну, да, ми з Луганська, а що таке? А ми кажемо: "Ні, типу, ми знаємо, що ви їдете до нас, і ми хотіли з вами познайомитись". От, і вони, дійсно, в них був культурний шок. От, вони відкриті, щирі люди.
Східні студенти пробудуть у Чернівцях ще тиждень. Луганчанка Олена обіцяє, за цей час переконає бабусю не хвилюватися і наступного разу поїхати у Чернівці разом з онукою.